Палаці мистецтв із полотен на відвідувачів дивляться химерні постаті. Виставку картин українських та італійських художників символічно назвали «Діалоги» – кольорові роздуми про війну, мир, спротив та культуру.
Проекти спільні між митцями України і Італії дають змогу народам пізнати один одного, людям зрозуміти, чим ми живемо, і допомагають в цьому випадку українцям пізнати мистецтво Італії, а італійцям зрозуміти, чим живе Україна.
Італія дуже багато допомагає Україні, не тільки зброєю, а й допомогою, гуманітарною допомогою. Велику кількість українців вони сьогодні в себе мають і допомагають їм. Тому для нас важливо показати, як ми можемо через мистецтво відповідно подякувати нашим партнерам.
Подяку італійським партнерам закарбували й на марці. На ній зобразили серце, а всередині прапори обох країн. Тож останні підписи і марку погашено.
Ця марка є марка серії «Сильні разом». Вона символізує допомогу Україні різними країнами. І ми вже перед тим декілька мали погашень. Вони стосувалися і Грузії, стосувалися Литви, Іспанії, ще ряду країн.
Повноважний та надзвичайний посол Італійської Республіки в Україні не лише оглянув виставку та погасив марку, але й посадив дерево.
E adesso eh,
Мені було дуже приємно посадити це дерево італійсько-української дружби. Це буде символом справжньої дружби між нашими народами, і я радію, що воно буде у такому гарному місці.
bellissimo.